В районі за Новопавлівкою я отримав поранення. Після того мене було вивезено до Дніпропетровська.
Військовослужбовець Олександр Хряпін розповідає, як отримав поранення під час мінометного обстрілу.
Прилетіло саме поруч зі мною. Начебто і встиг відреагувати, впасти, але все одно, скажімо, один уламок знайшов мене.
Уламок поцілив чоловіку у голову, травмував мозок та частину обличчя, каже військовий.
Якщо було воно так, начебто, таке обтянуте кожею, але не вистачало, да, от іменно таких, от іменно, таких випинаючих, так сказати, кісткових от іменно частин. А зараз, да, зараз відновили.
Відновити обличчя в Україні надій було мало, додає чоловік.
Якщо чесно, я був здивований, от, как би, взагалі как би, не думав, що тут, от саме да, в цій лікарні, от, там, в Черкасах, от іменно, там, скажімо, такі от операції роблять. Тобто я чогось там себе налаштовував, ми так якось звикли, це або, або центр той саме Київ, да, або там десь там якісь, там, можливо, прийдеться за кордон.
Вітаю, як справи?
Все добре.
На поправку?
Да, на поправку ззаді.
Заодно, заодно і подивлюся, до речі, що тут.
Аби відновлювати обличчя військовим та цивільним, до обласної лікарні з Херсону запросили щелепно-лицьового хірурга Олексія Товстокорого.
Якщо казати про середню зону обличчя, то вона найскладніша на всьому обличчі, тому що вона складається з багатьох пласких кісток, які безпосередньо з'єднані одна з одною, і це все перемежовується великою кількістю порожнин.
Серед пацієнтів нині переважають військові, каже лікар.
Багато військових. Якщо казати про бойову травму, вона найскладніша, тому що непередбачувані враження м'яких тканин, кісткових тканин, тим більше військово-бойова травма, вона так звана високоенергетична,
Під час таких операцій відновлюють функціональність та симетричність обличчя.
вважається мейнстрімом в хірургії. Дуже затребувана, особливо реконструкція щелепно-лицевої ділянки.
Але військові травми значно складніші, ніж цивільні, пояснює хірург.
Окрім візуаль... візуалізованого дефекту на перший погляд, ще є так звана зона молекулярного струсу. Клітини струсилися, вони вже все не функціонують. І через якийсь час вони відмирають. І неможливо на перший погляд визначити, який об'єм оперативного втручання треба проводити.
Нині у стоматологічному відділенні лікарні виконали три таких оперативних втручання. Кожне мало свою специфіку, каже Олександр Товстокорий.
Якщо у цивільних ми можемо, наприклад, реконструкцію середньої зони обличчя робити в один етап, це дев'яносто дев'ять відсотків в один етап, на столі робиться все, що треба, то у військових зазвичай це етапне лікування.
Своє поетапне лікування завершує Олександр. Каже, вперше за довгий період відчуває себе комфортно.
Психологічно, так сказати, вже, вже більш впевненіше. Я розумію, как би, да, как би, травма така, що вже, на жаль, на жаль, скажімо, там з цим прийдеться жити.
Реабілітації після таких втручань пацієнти особливо не потребують. Під наглядом лікаря можуть перебувати в лікарні до трьох-чотирьох днів. Після цього повертаються до звичного життя. Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.